Резерви вичерпані. У Кіровограді закінчилася земля для учасників АТО. Про це заявив заступник міського голови Григорій Литвин. За словами посадовця, усі землі міста, які можна було надати під забудову учасникам АТО, вже виділили. Решта ділянок перебувають або в приватній власності, або мають цільове призначення, що не передбачає особистої забудови. Проте, на думку громадських активістів, частина міської землі була приватизована незаконно і, повернувши її у власність міста, можна буде забезпечити усіх учасників АТО. Всього в Кіровограді ділянки надали більше восьмистам військовим, ще для двохсот вояків землі віднайти не можуть. Самі учасники АТО обурені цим фактом і скаржаться на непрозоре розподілення земель.
Запропонувати ми вже сьогодні нічого не можемо, тому що є відповідний генеральний план, є відповідна містобудівна документація, є план зонування території. І щоб ми всі розуміли, що містобудівна документація – це не той документ, який змінюється якимось одним розчерком пера.
Я не знаю, как выдавалась земля в прошлом году. Пытались узнать, для кого земля выделена, какие-то участники АТО. Вы извините, у меня ничего не получилось. Может, я ничего не спорю. Там достойные люди. Но это списки закрыты. Проверить мы их не можем.